Сьогодні я буду розповідати про вибудовування кордонів, кордонів у людини, яка перебувала в аб'юзивних стосунках. Наприклад, тривалий час були стосунки з нарцисом або з будь-якою іншою людиною, яка застосовувала аб'юзивні тактики щодо вас. Особливо це стосується тих, хто вже з народження опинився в сім'ї, де застосовувалися токсичні динаміки поведінки. І ось уявляємо, що така людина виростає. Вона виходить із цих стосунків, вона йде від агресора, від аб'юзера, або ще не йде, але вже готується до відходу. І найважливіший крок – це навчитися вибудовувати кордони навколо себе. Бо якщо ви цього не зробите, ви можете скільки завгодно закінчувати стосунки з одним аб'юзером, а потім зустрічати аб'юз в іншому місці, зустрічати його на роботі, зустрічати його там, де ви займаєтеся, припустимо, спортом, зустрічати його у своєму домі, зустрічати його серед друзів, серед родичів. Нескінченний список, де можна зустріти аб'юз, якщо ви не вибудували свої кордони. У сім'ях зі здоровою динамікою, зі здоровим ставленням одне до одного, діти вбирають розстановку кордонів уже з народження. Їх цьому вчити не треба, вони навіть не знають, що вони це знають, але це їхня суть. І навпаки, в сім'ї, де дитину з дитинства знеособлювали, пригнічували її волю, забороняли мати свою думку, свій простір, забороняли їй говорити «ні», карали її за відстоювання своєї позиції, то така дитина, вона сама того не знає, але по суті, її навчили завжди говорити «так», поступатися людям. Або навпаки, впадати в надмірну лють і нападати вже на людей, замість того, щоб чітко тримати свої кордони, себе не кривдити і інших людей теж не кривдити. Отже, приступаємо. Зараз я розповім основні правила, як виставляються кордони. Пункт номер один – слухати своє тіло. Хороша порада для всіх, хто колись був у стосунках з аб'юзером. Ви знаєте, що в ті моменти ваше тіло відчувало певні почуття, можливо, це був біль, напруга. І тіло – це ваш найкращий помічник. Потрібно на нього орієнтуватися. Тому що вам може не допомогти ваш розум, ваша свідомість. Оскільки якщо ви перебували тривалий час у стосунках з аб'юзером, то, можливо, у вас уже картинка трошки викривлена, ви сприймаєте світ дещо по-іншому.
Можливо, у вас є надмірне самокатування, ви схильні в усьому себе звинувачувати. Тому ваші думки можуть вас підвести. Але ось тіло, воно не підводить. Звертайте увагу, якщо ви з кимось спілкуєтеся, і раптом у вас починає дерти в горлі, скручує живіт, починає боліти голова, ломота в кістках, щось свербить, ви пітнієте, у вас частішає пульс. Або після спілкування з якоюсь людиною ви помічаєте такі симптоми, що постійно після спілкування з кимось у вас занепад сил. То це перша ознака, що ваші кордони були порушені, і ваше тіло вам про це повідомляє. Другий пункт, перш ніж сказати «так». І три крапки. У цій фразі я зашифрував наступний пункт, наступне правило. Вам потрібно розставляти пріоритети в житті, у спілкуванні з людьми і ставити себе вище, себе на перше місце. Якщо ви колись були в аб'юзі, то ваше завдання зараз – ставити себе та свої інтереси вище за інтереси інших людей. Коли вас про щось просять, перш ніж за звичкою сказати «так, добре», запитайте себе, кажучи «так» цій людині, я собі випадково не кажу «ні». Бо дуже часто так і буває. Людина з кимось погоджується допомогти, зробити чужу роботу, перенести час зустрічі, хоча вам це не дуже зручно. І при цьому відбувається утиск власних інтересів. Тут дуже важливо ставити собі питання, що відбувається. Це буде, може, дуже маленька ситуація, якась дрібна ситуація, але запитуйте себе. Якщо ви розумієте, що ось мені зараз дискомфортно, то значить, потрібно оцінити ситуацію і, можливо, відмовити і сказати «ні». Асертивна відмова. Як правильно відмовляти? Відмовляти потрібно, по-перше, своєчасно, тобто в моменті ситуації. По-друге, ви говорите прямолінійно. Ось із цим проблема у тих, хто тривалий час був в аб'юзі. Тому що аб'юзери, особливо якщо це були ваші батьки або ваш партнер, з якого ви, припустимо, брали приклад, багато чого нахваталися від нього чи від неї, аб'юзери завжди розмовляють маніпуляціями. Наприклад, ось вікно відчинене, і нашому аб'юзеру, нарцису, наприклад, хочеться, щоб вікно зачинили. Але він чи вона не скаже прямо «зачини вікно». Припустимо, нарцис – жінка в колективі. Ось вони сидять усі разом, працюють, три колеги. І одній з них не подобається, що вікно відчинене.
Вона замість того, щоб прямо про це сказати, швидше за все, почне підходити здалеку, бо в неї викривлене мислення, і в неї закладено, теж у нарцисів закладено багато комплексів, почуття провини, не те скажу, як би по-хитрому обійти ситуацію. Хоча тут нічого поганого немає, просто попроси зачинити вікно. Але нарцис може сказати: ой, щось спина в мене болить. Ви знаєте, ось я вже помічаю, так спина розболілася. Десь я застудилася, навіть не знаю, де я застудилася. І дає натяк, щоб хтось із її колег сказав: а, так вікно ж у нас відчинене. А там, Марино Володимирівно, давайте зачинимо. Та ви що, ось вас продуває, вікно відчинене. І тоді нарцис скаже: а, точно. А я й не здогадалася. Так. Насправді це все була маніпуляція, бо в нарциса комплекс, він не може сказати прямо, відстояти свою позицію, ну, у прихованого нарциса принаймні так. Так от. І жертва нарциса, жертва іншого аб'юзера, теж звикла до маніпуляцій. Тому дуже часто прямо сказати «ні» якось ніяково. І людина починає або в пасивну агресію впадати, так, і говорити щось агресивно не по темі, або зривати свій гнів на комусь іншому, а основному відповідачу поступатися. Так от, асертивна відмова – це реагувати в моменті, бажано не відкладати надовго. По-друге, говорити «я» повідомленнями через себе, так. Говорити «мені це не подобається, мені це некомфортно, мені незручно, я відчуваю, що це не моє». Тобто відмовляти, не дорікаючи людині, що ось ти завжди, а я не хочу, мені це не подобається, я не буду в цьому брати участь. Найголовніше, що вам не потрібно виправдовуватися. Тому що, знову ж таки, у жертв аб'юзу дуже часто тут же виправдання «ой, я не можу, ви знаєте, я не можу, тому що ось у мене і там перерахування, список усього на світі». Знову ж таки, не треба виправдовуватися. Досить сказати «ні». У більшій частині ситуацій достатньо сказати просто «вибачте, ні». Далі, пережити FOG, FOG, FAK – це абревіатура, що складається з трьох англійських слів, які українською означають страх, fear, обов'язок, obligation і провина, guilt. Коли ви почнете відмовляти людям і обирати себе, можливо, ви відчуєте ці почуття. Ви відчуєте нервозність таку, так. Вам буде трошки страшно відмовляти.
Ви відчуєте, що це ваш обов'язок ніби допомогти людині. А коли ви все-таки відмовите, вже після цього у вас буде післясмак у вигляді почуття провини. Треба до цього бути готовим, розуміти, що це нормально. Я вчуся відмовляти. Я вчуся говорити «ні». Я вибудовую кордони. Тобто, що таке кордони? Так. Кордон – це, по суті, свої інтереси відстоювати екологічним чином. Найчастіше ми відстоюємо свої інтереси, висловлюючи свою думку, так. Сперечаючись з кимось або просто відмовляючи комусь. Тому ці почуття будуть з'являтися. Хороша новина в тому, що чим у вас буде більше практики з відстоювання кордонів, тим ви будете відчувати рідше FOG. А якщо будете відчувати, то це буде не так інтенсивно. Далі, беріть тайм-аут, часто може бути ситуація, коли ви просто губитеся. Тобто вас запитують про щось, щось просять у вас або пропонують, так би мовити, беруть вас в оборот, так. І ви розумієте, що якось губитеся, і, ну, хочеться за звичкою сказати «так», але ви вже знаєте, що вам це не подобається, але й сказати «ні» ви не можете в моменті. Тобто ситуація така, коли ви не розумієте, що робити, і схиляєтеся до того, щоб поступитися. І ось саме тут потрібно сказати: мені потрібен час, щоб подумати, прямо зараз я не готовий відповісти. Найчастіше співрозмовники абсолютно лояльні до такої фрази. Якщо ваш співрозмовник адекватний, це якраз перевірка на адекватність. Коли ви кажете: вибачте, я поки не готовий вирішити, мені потрібно подумати, мені потрібен час, щоб визначитися, я потім скажу, потім підійду до вас, то це перевірка співрозмовника на адекватність. Якщо він добре зреагував, то ви розумієте, що перед вами людина, яка вміє працювати з відмовою. А якщо ви наражаєтеся одразу на агресію, то це дзвіночок, так. Що проблема не у вас, а у людини, яка не може змиритися з тим, що їй одразу ж не дали відповідь. Це ж стосується особистих стосунків. Ось уявіть, ви вдома, ви відчуваєте, що у вас гнів піднімається або якісь. Тобто ви знаєте, що ось порушені були ваші, припустимо, права, і ви хочете вже вибухнути, але ви знаєте, що це буде зараз нелогічно, що ви зараз скажете зайве. Те ж саме. Ви можете сказати: мені потрібен час. Зачекай.
Зараз я візьму собі там якусь кількість, там півгодини, я подумаю. Можна так сказати, вибач, зараз я занадто злий, щоб розмовляти. Давай ми поговоримо через півгодини. Або, вибач, я зараз у сум'ятті, я збентежений і не знаю, що сказати. Мені потрібен час. Не бійтеся асертивно говорити про свої емоції. Бо ми всі не екстрасенси, щоб зчитувати одне з одного, що ви відчуваєте. І ваш партнер, ваш друг, ваш колега може просто не розуміти, що ховається у вас у голові. Бо, знову ж таки, жертви агресії, жертви аб'юзу дуже часто навчилися тримати кам'яне обличчя в будь-якій ситуації. Тобто у вас всередині буря емоцій, можливо, ви злі, можливо, ви налякані, можливо, вам соромно, а обличчя звикло застигнути в масці непроникності. Бо, припустимо, ви тривалий час жили з нарцисами, і ви, можливо, не знали, що це нарцис, але ви знали, що не можна показувати свою реакцію. Уявіть, як важко з такою людиною, у якої обличчя – це маска, спілкуватися іншій людині. Він не розуміє або вона не розуміє, так. Що приховує. І тому може бути, що ви в душі налякані, а партнер дивиться на вас і думає, о, вона, видно, злиться на мене. Так. Або ви в душі, припустимо, зворушені, так. А зовні це непомітно, не видно, зраділи ви подарунку чи ні, розлютилися ви чи ні. Тому намагайтеся якомога, ну, чесніше, прямолінійніше говорити про свої почуття. Звісно, це все застосовується тільки до тих людей, які для вас безпечні. Якщо ви розумієте, що ви спілкуєтеся з людиною, яка для вас не аб'юзер, що це не людина з розладом особистості, то будьте відверті. Але ви самі вирішуєте, хто для вас безпечний, хто ні. Тут я вам нічим допомогти не можу, кожен сам визначає. Далі. Гнучкі кордони, наше життя – це рух. Кордони теж будуть зсуватися. По-перше, вони спочатку будуть різними для різних груп людей. Помилка – тримати один кордон з усіма людьми. Ну, це неможливо, якщо ви не робот і не нарцис, припустимо, у яких немає кордонів. В принципі, будь-яка людина чітко ділить, що ось зі своїм найближчим оточенням, так, у мене тонкі кордони. З далеким ступенем, там, припустимо, з колегами, у мене кордон уже товстіший, так. З випадковими знайомими, з тих, кого я рідко бачу, у мене кордон, найтакіші жорсткі, товсті кордони.
Тобто комусь ви більше дозволяєте, комусь менше. Але кордони мають бути з усіма, абсолютно з усіма. Навіть із вашим найближчим партнером. Здавалося б, люди розуміють одне одного з півпогляду, з півслова. Але тим не менш, кордони у кожного є, вони можуть це не усвідомлювати, але вони є, вони виражаються, наприклад, у тому, що вона любить їсти апельсини, лежачи в ліжку. Він це приймає, хоч і не в захваті, припустимо, але він розуміє, що це вона. А вона знає, що коли він розлютиться, його потрібно залишити одного на півгодини, він потім охолоне, сам вийде. Так. Це теж його кордони, і вона це поважає. І ось із таких дрібниць і складаються взаємні кордони. Тобто ми поважаємо одне одного, приймаємо одне одного тією мірою, якою це не шкодить нам. З однією і тією ж людиною ваші кордони теж будуть змінюватися. Наприклад, з кимось ви спочатку стосунки були такі, з великої відстані. Потім ви поступово зближуєтеся. Головне тут – не підпускайте одразу близько до себе людей. Намагайтеся дати час стосункам, щоб вони розвивалися плавно, спокійно. Перевіряйте, придивляйтеся. Бо якщо вже був досвід стосунків з аб'юзером, то, на жаль, доріжка до вас протоптана. Ваша психіка вже не психіка, я вибачаюся, а енергетичний зв'язок, який утворюється між психіками людей, у вашому випадку ось цей зв'язок, він уже така прохідна доріжка для нарцисів, наприклад. Якщо ви були у стосунках з нарцисами або з іншими аб'юзерами. І ось по цій протоптаній доріжці до вас будуть приєднуватися подібні люди. Тому будьте пильні. Це не означає, що потрібно взагалі перестати спілкуватися з людьми. Тобто вам не потрібно на цьому концентруватися надто, але й ігнорувати цей факт теж не варто. Потрібно пам'ятати про те, що здоровий баланс. Я спілкуюся з людьми, але я знаю, у мене був уже досвід, я не хочу його повторити. Тому я одразу не підпускаю людей. Якщо це хороша людина, яка вам підходить, то, повірте мені, нічого страшного не трапиться, якщо ви не станете прямо одразу ж відкритим для неї, все розповідати, всі секрети, тут же, припустимо, тут же робити разом бізнес. Так. Тобто не треба поспішати. Дайте час собі придивитися. Краще бути, так би мовити, насторожі, ніж потрапити знову в капкан і потім думати, як звідти виходити. Тобто кордони можуть змінюватися, це нормально. Гнучкі кордони – це показник того, що у вас все гаразд з психікою.
Тобто сьогодні так, завтра ми можемо трішечки зсунути кордон. Готовність до критики, безумовно, потрібно бути до цього готовим. Щойно ви починаєте свої кордони відстоювати, навіть акуратно, ви можете наразитися на людей, які не звикли, щоб їм говорили «ні». Особливо, якщо ці люди вже з вами спілкувалися з позиції домінанта, який вам диктував, а ви підкорялися. Це може бути якийсь випадок на роботі, у дворі, наприклад, серед сусідів. Будьте готові до того, що у вас можуть бути конфлікти. Відповідно, ви будете відчувати наш пункт, де він. Фог, чотири, так. У вас буде і страх, і вина, і почуття обов'язку, що ви повинні догодити, а ви не догодили. Тобто потрібно просто розуміти, так, доведеться потерпіти, доведеться відчути на собі і гнів. Але розумієте, гнів тих людей, яким не подобаєтеся ви новий, ви нова. Але розумієте одне, що ці люди, якщо їм не подобається, що ви виставляєте кордони, значить, вони ваші кордони порушували. Можливо, порушували не тільки ваші кордони. Ну і нарешті, враховуйте наслідки. Так. Тому що це може призвести до зміни вашого оточення. Ви можете з кимось перестати спілкуватися. Хтось сам може перестати з вами спілкуватися, йому не сподобається нова версія вас. Від когось ви відмовитеся. З кимось ви обопільно дійдете згоди, мовчазної згоди, не спілкуватися. Завжди враховуйте наслідки. Тому що в якійсь ситуації вам, можливо, доведеться вчинити всупереч собі. Тобто сказати собі «ні», а людині «так». Якщо ви поступилися, наче програли, ви зрозуміли, що ви не можете сказати «ні», хоч вам і неприємно. Що важливо зробити? Важливо з собою потім поговорити. Тобто щойно ви відчуваєте якийсь дискомфорт, ви розумієте, що ви себе продали в моменті, це означає, що частина вашої психіки, вона проти, так. Тобто є частина, яка каже, давай, поступися, поступися. Не зав'язуйся. Не потрібно в конфлікт лізти, гірше буде. Але якщо є дискомфорт, значить, інша частина вашої психіки говорить про те, що вам ну, те, що вам потрібно домовитися з собою. Відповідно, ви потім, після ситуації, розмовляєте з собою, з тією частиною психіки, яка виявилася ніби зрадженою вами. І ви пояснюєте. Ви говорите собі, називаєте себе, як вас звати, припустимо, Аннет, так. Ви кажете, дорога Аннет, я знаю, тобі було дуже некомфортно сьогодні.
Але я так вчинила, тому що це в моїх інтересах. Так, десь я поступилася, але надалі мені буде більше користі, ніж якщо я зараз піду в конфлікт. Але я розумію, що тобі було некомфортно. Так, було некомфортно. Але це було усвідомлене рішення, це була усвідомлена поступка. В іншій ситуації я вже не поступлюся. Тобто завжди розмовляйте з собою. Найголовніше – не замовчувати, не намагатися витіснити це з вашої свідомості, відмахнутися, те, що я не буду про це думати. Так. Як говорила Скарлетт О'Хара, я подумаю про це завтра. Намагайтеся не слідувати цій пораді, коли справа стосується ваших почуттів, ваших емоцій. У жертв аб'юзу якраз і є ця реакція, вона вже вкорінилася, відмахнутися від аб'юзу, відмахнутися від своїх почуттів, не думати, відволіктися, піти заїсти, піти запити, піти поспати, так. Подивитися серіали, викинути весь негатив. А він не викидається нікуди, ось у чому проблема. Тому розмовляйте з собою, аналізуйте, де дискомфортно, ловіть ці почуття, не відмахуйтеся. І поступово ви навчитеся вибудовувати свої кордони, десь говорити «ні», десь говорити «так», але не одразу, а подумавши «так». Десь виставляти свої умови. Ось такий шлях. Шлях непростий. Але, запевняю вас, він захопливий і в підсумку призводить до хорошого стану, до хорошої якості життя. Дякую за увагу. І напишіть у коментарях, ви відстоюєте свої кордони. І якщо так, то як ви це робите? Наведіть який-небудь приклад із життя. Дякую.